Де шукати мені Україну? Покажи, і туди я полину. Може, в Києві, там, на Майдані, чи в Карпатах, чи в Божому храмі, чи на Сході, де зараз війна. Де держава моя? Де вона? А можливо, не там я шукаю? Україна в весняному гаї, у дитячих щасливих очах, в мелодійних барвистих піснях, в мові тій, що говоримо з вами, та в молитвах солдатської мами. В тій природі, де мріємо ми, Україна у пісні Кузьми. Україна, вона є повсюди. Україна – це перш за все люди. Ми єдині, та ми не одні. Україна в тобі і в мені.